Скажу, нас викуплено дорогою ціною. Невже ми не будемо вірні тому, хто заплатив ту ціну? Щоби сказати нам, я не згадаю вам гріха, ви будете, як я в цьому світі. Тому, хто каже, ріки живої води з вас потечуть. А з якого болота п'єш ти? Справді, болото. Що там є Христового, крім того, що ви говорите слава Ісусу Христу? Прочитати Слово, будьте вірні і слухляні Йому. Прошу вас, живіть за прикладом Ісуса Христа. 1 Петра 1,7. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша від золота. Купив в мене переправлене золото. Знаєте, і воно так наче ріже вухо. Коштовніше від золота, яке ж все ж таки тлінне. Хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь. Ми народжені від життєдайного Слова Господа нашого Ісуса Христа. Слово буде жити вічно. Амінь.